Кожен кілометр цієї дороги – це шар дивовижної історії. Але є тут таємниця значно більша і давніша. Подивіться на цей ландшафт. Він здається природним, але це не зовсім так. Саме через ці землі, через долину річки Красна, проходить одна з гілок легендарних Змієвих валів. Величезних рукотворних земляних укріплень, що тягнуться на сотні кілометрів. Хто їх збудував, коли і, головне, проти кого? Історики досі сперечаються. Можливо, це були скіфи, що захищалися від кіммерійців, або готські королі, що укріплювали свої володіння. Чи, може, це були ранні слов'янські племена, які століттями стримували натиск кочових орд зі степу. Легенди кажуть, що ці вали проорав велетенський змій, запряжений у плуг ковалями Кузьмою та Дем'яном. Але правда, схоже, ще більш дивовижна. Це титанічна праця наших предків, оборонна система, аналогів якій у світі небагато. І ми зараз їдемо не просто дорогою, ми перетинаємо цей древній, майже міфічний кордон. І першим ключем до розгадки таємниць цієї землі стане село, що лежить прямо попереду.